Вітаю всіх! Сьогодні в польових умовах. На задньому фоні кричить папуга, який спішить в СОП. Будемо в'язати, ось таку ниточку знайшла. По кольору він персик. От, 6322. Ну, будемо в'язати. Що в результаті вийде, побачите аж в кінці. В кільце в'яжемо 3 повітряні петлі підйому і 2 стовпчика з одним накидом. 3, 2 повітряні петлі. Знову 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. Ось таких груп має вийти 8. Так, поки такі умови, то ось так. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. Не звертаю на неї увагу, і папуга біситься. 2, 3. Сильно кільце потім не затягуйте. Трішки підтягнуть і сильно не затягуйте. Ось, зустрінемось в кінці. В кінці ми просто прив'язуємо дві повітряні петлі і з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому. Можна так, а можна одна повітряна петля і прив'язати стовпчик без накиду. В принципі, це буде навіть краще. Є. Знову 3 повітряні петлі підйому, 2 стовпчика з накидом, арку. Магічну петлю, бачите, я не затягувала. Так, сюди. Це буде мережевна серветка, досить велика. 3 стовпчика з одним накидом в наступну арку.
Після цього ряду покажу вам ту жопку, яка оце пищить. Іншого місця для зйомки немає. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 3 стовпчика з накидом цю ж саму арку. От сюди. 1, 2, 3. Ось так. В кожну арку маємо пров'язати ось таку групу. Накид, 3 стовпчика з накидом наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5. 3 стовпчика з накидом сюди ж. І так по колу. А тепер, поки ви дов'язуєте, я пішла дивитися папужку. От в селі от така папужка живе. Це карелка, їй вже 4 роки, навіть 5. Так, вже березень, їй 5 років. В кінці лютого було. От така свинка. Якщо до неї говорити, з нею гратися, мовчить. Але якщо от я збоку сиджу і на неї не звертаю увагу, вона розносить клітку. О, да. В неї поранене крило, але поранило вона їй ще коли їй було місяця 4. То там суглоб в неї не працює. То вона в нас не літає. Але це не заважає їй шастати по всій хаті. І так, ми закінчили цей ряд двома повітряними петлями і стовпчиком з накидом в третю повітряну петлю підйому. Одна повітряна петля підйому – це як стовпчик без накиду. Далі 12 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Стовпчик без накиду в арку з 5 повітряних петель. От. Або ось в середню петлю. Це вже як ви. От. І знову 12 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. І так по колу нічого страшного тут немає. Як завжди, слідкуємо за натягом ниточки, щоб у нас петлі були однакового розміру. Останню арку ми пров'язуємо як 3 повітряні петлі і стовпчик з 5 накидами в першу повітряну петлю підйому.
Ми закінчили ряд з арками, наступний ряд також буде з арками. Петля підйому, як перший стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Краще 6 відразу. Стовпчик без накиду маємо пров'язати в цю ж саму арку. Ось так. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик без накиду в наступну арку. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стовпчик без накиду в цю ж саму арку. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так, дивіться. Для того, щоб рівномірно розставити, якщо у вас виходять рівненькі повітряні петлі, ви можете відрахувати однакову кількість тут і пров'язувати стовпчик без накиду в петлю. Якщо у вас не дуже виходить, тоді в'яжете в арку. Тобто, це вже дивитесь по своїм вмінням. В кінці ми закінчуємо двома повітряними петлями і стовпчиком з двома накидами. Так, ми закінчили. Як тільки я починаю говорити, персик також починає. <laughs> До речі, нитки персикові і пташку також звати Персик. Напевно, це і буде ім'я цієї серветки. Мені щось так хочеться. Далі 4 повітряні петлі підйому. Перші 3 як стовпчик з накидом і одна повітряна петля арка. Накид, стовпчик з накидом ось сюди. Дві повітряні петлі. Тепер дивіться, ось в цю арку ми пров'язуємо 9 стовпчиків з двома накидами, між якими буде арка з однієї повітряної петлі. То стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля. І так 9 разів. Так.
Роблю монтаж. Закінчили цю групу. Дві повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом, в арку або в четверту, в середню повітряну петлю з ланцюжка. Повітряна петля, стовпчик з накидом, сюди ж. Це в нас рапорт. Знову дві повітряні петлі, група зі стовпчиками з двома накидами в наступну арку з 6 повітряних петель. Повітряна петля, стовпчик. І так по колу. В нашій ситуації тут все дуже просто. Рапорти маленькі, в'язати легко. Чим більше накидів, тим більше вам потрібно бути уважним, щоб стовпчики були однакового розміру. Зустрінемось в кінці. Закінчили п'ятий ряд, переходимо до шостого. Так, це буде останній ряд в цьому відео. Сліпою петлею переходимо в арку. Ось так. 4 повітряні петлі, 3 стовпчик з накидом і 1 за арку. Накид, стовпчик з накидом в арку. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Тепер дивіться, в кожну арку з однієї повітряної петлі ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Між стовпчиками арка з 3 повітряних петель. Стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, 1, 2, 3. І останній стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку з однієї повітряної петлі от сюди. Повітряна петля, стовпчик з накидом сюди ж. І, власне, все. Це є рапорт. Ось так. Далі по колу. Зустрінемось вже в наступному відео. Легких вам петельок!